Кім Кардашіан. Її життя – це реаліті-шоу, її тіло – це бренд, її ім'я – це символ підростаючого покоління. Але про що говорять зірки? Марс у Скорпіоні, у першому домі. Це про славу, сексуальність, контроль. Вона живе втілення трансформацій, як зсередини, так і ззовні. Кім не боїться ризикувати, і кожна її зміна стає частиною її потужного особистого бренду. Сонце та Меркурій у Терезах, у дванадцятому домі. Особисте стає публічним. Вона знає, як виглядати, коли мовчати і що сказати, щоб це розлетілося по всіх куточках світу. Особисте життя стає серіалом, і вона ж його головна сценаристка та героїня. Венера у Леві, у зоні кар'єри, в накшатрі Венери Пурва Пхалгуні, типова зіркова комбінація. Її місце завжди під прожекторами. Її привабливість – це ще й амбіція. Стосунки з Каньє Вестом – це було не просто коханням, а союзом двох брендів. Але чи дісталася їй слава просто так? Ні. Сатурн і Юпітер в Діві в одинадцятому домі – це про здоровий глузд, аналітику, чітку стратегію та дисципліну. За її образом стоїть структура та багато роботи. Вона не імпровізує, вона все детально прораховує. Отже, успіх Кім Кардашіан – це не випадковість чи везіння, а чітка стратегія, точне планування та майстерність виглядати на мільйон. Якщо тобі подобаються такі розбори, пиши в коментарях, хто наступний.